Полуниця серед зими для багатьох це звучить як казка або як щось із великої теплиці за кордоном. Але насправді вирощувати полуницю вдома навіть узимку цілком можливо, якщо знати, як створити їй належні умови. Люди здавна намагалися мати свіжі ягоди не лише влітку, коли все достигає на городі, а й у холодний період, коли сніг лежить за вікном, а душа просить чогось теплого й пахучого. І тепер, коли технології стали доступнішими, кожен господар може облаштувати у себе маленьку теплицю або навіть куточок у хаті, де полуниця буде рости і плодоносити майже без перерви. Для селянина або для людини, яка живе у власному будинку, це не просто розвага. Вирощування полуниці взимку – це можливість мати вітаміни для своєї родини, не купуючи імпортні ягоди, які часто не мають ні смаку, ні запаху. До того ж, якщо підійти з розумом, така справа може стати додатковим джерелом доходу. Адже зимова полуниця на ринку завжди в ціні, і навіть кілька кілограмів на тиждень можуть принести добрий зиск. Промислові теплиці вже давно довели, що полуниця може рости круглий рік. Головне не земля, а умови, в яких вона росте. Секрет тут у мікрокліматі. У природі полуниця росте тоді, коли довгий день, тепло і волога земля. Якщо відтворити ці умови у приміщенні, рослина поводиться так, ніби за вікном літо. І саме це стало основою сучасних технологій: світло, тепло, вологість і правильний догляд. Ремонтантні сорти, які плодоносять кілька разів на рік, роблять цей процес безперервним. Якщо раніше селянин узимку міг хіба що зберігати запаси – картоплю, буряк, яблука, то тепер можна і вирощувати щось свіже. Це означає не лише різноманіття в харчуванні, а й психологічний спокій. Зелень і ягоди серед зими приносять відчуття життя, тепла, доглянутості. До того ж полуниця очищає повітря, а її аромат створює у домі затишок. З економічного боку вирощування зимової полуниці теж має сенс. Середня ціна ягоди у холодний період у кілька разів вища, ніж влітку, а витрати на електроенергію для освітлення й обігріву компенсуються врожаєм. Якщо правильно підібрати сорти, такі як Альбіон, Мурано, Портола чи Монтерей, то вони дають стабільні плоди, великі й солодкі, навіть без надлишку сонячного світла. А з одного квадратного метра можна збирати 5-10 кілограмів ягід кожні 2-3 тижні. Це означає, що навіть на невеликій площі у 3-4 метри можна мати по 10 кілограмів ягід щотижня, якщо догляд системний.
Ще одна причина, чому така справа варта уваги – це незалежність від ринку. Людина, яка вирощує власну полуницю, не залежить від постачальників, не переймається якістю і не купує хімічно оброблені плоди. До того ж, кожен, хто бодай раз скуштував полуницю, зірвану власноруч серед зими, каже, що її смак зовсім інший. Вона тепліша, ароматніша, а головне – своя. Такі дрібні радості створюють справжнє відчуття дому. Отже, зима – не перешкода, а лише випробування для господаря. Полуниця може рости і плодоносити круглий рік, якщо дати їй те, що вона любить: світло, тепло, воду і трохи турботи. Це не потребує великих грошей чи спеціальних знань, лише уважності і бажання. І тоді серед лютої хуртовини, коли за вікном сніг, у хаті може пахнути свіжими ягодами, нагадуванням про літо і працьовиті руки, які вміють створювати диво навіть у найхолодніший час року. Щоб полуниця росла і плодоносила взимку, головне не чекати дива, а самому створити умови, які для неї природні. Це і є секрет промислових теплиць, що дають ягоди круглий рік, контроль над усім, від температури до краплі води. У домашніх умовах це теж можливо, якщо підійти розумно, не поспішати і усе зробити поетапно. Бо полуниця – культура вдячна, але вимоглива. Якщо їй щось не подобається, вона одразу зупиняє ріст або перестає плодоносити. Найперше треба подбати про світло. У теплиці чи навіть у кімнаті полуниця мусить мати 12-14 годин денного освітлення щодня. Це не просто побажання, а основа її розвитку. Без світла не буде цвіту, без цвіту – ягід. Тому найкраще придбати фітолампи, спеціальні світильники, що випромінюють спектр, подібний до сонячного. Вони бувають різні: трубчасті, круглі, стрічкові. Головне, щоб світло падало рівномірно на всю площу листя, а не лише зверху. Краще повісити лампи на висоті 30-40 см від верхівок рослин і не забувати регулювати їх, коли полуниця підростає. Увімкнені вони мають бути зранку і до вечора, з невеликою перервою вдень, щоби і рослина могла відпочити. Може та могла відпочити. Температура доки є другий важливий чинник. Полуниця любить тепло, але не спеку. Оптимум для росту і плодоношення близько плюс 123 дегс. Якщо буде холодніше, ріст сповільниться, а якщо вище плюс 26 дегц, квіти почнуть в'янути. У промислових теплицях температуру контролюють автоматично, а вдома можна використати звичайний побутовий терморегулятор із нагрівальними приладами або обігрівач із таймером.
Дехто навіть облаштовує невелику міні-теплицю зі старих вікон чи пластикових коробів, накриваючи плівкою. Так тепло краще зберігається, а вологість не зникає. А ось із вологістю треба бути уважним. Полуниця любить, щоб повітря було злегка вологим, близько 70%. Якщо буде сухіше, листя почне підсихати, якщо занадто волого, заведеться пліснява. У кімнаті це можна врівноважити за допомогою зволожувача або просто поставити біля теплиці миску з водою. У теплиці більші господарі часто встановлюють систему туманоутворення, але вдома достатньо ручного обприскування кілька разів на день. Важливо, щоб краплі не потрапляли на квіти, бо це може завадити запиленню. Ще один ключовий момент – це полив. Полуниця не терпить ані пересихання, ані застою води. Найкраще рішення – крапельний полив. Таку систему можна зробити навіть із підручних матеріалів – пластикових трубочок, медичних систем чи тонких шлангів із отворами. Головне, щоб вода подавалась невеликими порціями, рівномірно по всіх рослинах. Поливати слід не холодною, а кімнатною водою, бажано відстояною. Якщо температура води буде нижчою за плюс 118 дехчешки, коріння може захворіти. Поливати потрібно вранці або вдень, коли є світло, бо вночі у вологому середовищі швидко з'являється грибок. Щодо ґрунту, тут найкраще не брати звичайну землю з городу, бо вона важка і може містити шкідників. Замість цього використовують легкий субстрат, кокосове волокно, перліт, трохи торфу і мінеральні добрива. Така суміш добре пропускає повітря і утримує вологу, що особливо важливо для коріння полуниці. У промислових господарствах часто взагалі вирощують у мішках або контейнерах без ґрунту, лише на субстраті, з крапельним живленням. Удома це теж можна зробити, заповнивши пластикові ящики або мішечки з отворами. Так зручно контролювати полив і уникати гниття коренів. Не менш важливо забезпечити рослини підживленням. Полуниця під час росту активно витрачає поживні речовини, тому кожні 2 тижні потрібно додавати до води мінеральні добрива – азот, фосфор, калій, а також трохи мікроелементів – магній, кальцій, залізо. Якщо ґрунт безземельний, то без такого живлення ягід не буде. Народна порада каже: як полуниці не дати їсти, не чекай, що дасть ягід. Проте важливо не перестаратися. Надлишок добрив може зіпсувати смак ягід або викликати опіки листя. Краще давати менше, але частіше. Коли рослина починає цвісти, потрібне запилення. У природі це роблять бджоли, а вдома цю роль бере на себе господар.
Можна скористатись маленьким пензликом або ватною паличкою і акуратно переносити пилок з однієї квітки на іншу. Також допомагає легке струшування кущиків або встановлення невеликого вентилятора, який рухає повітря, і пилок сам розлітається. Без цього ягід може бути мало або вони будуть дрібні. Ще одна хитрість – правильне розміщення рослин. Якщо місця мало, краще робити стелажі в кілька ярусів, як це роблять у теплицях. Головне, щоб світло доходило до кожного ярусу. Так можна отримати в кілька разів більше врожаю з тієї ж площі. Рослини можна висаджувати в пластикові труби з отворами або в довгі контейнери. Важливо лише, щоб повітря добре циркулювало і не накопичувалась зайва волога. І останнє – регулярність догляду. Полуниця не любить хаосу. Якщо сьогодні полити, а потім 3 дні забути, вона відразу реагує, зупиняє ріст або починає скидати цвіт. Тому треба завести звичку щодня перевіряти вологість, температуру і стан листя. Якщо листочки зелені, блискучі й пружні, усе гаразд. Якщо ж починають темніти або в'янути, треба шукати причину. Чи не сухо, чи не холодно, чи не забагато води. Коли дотримуватися всіх цих умов – світло, тепло, волога, живлення і ручне запилення, полуниця росте, як на дріжджах. Через 3-4 тижні після висадки з'являється перший цвіт, а ще через 2 тижні – перші ягоди. Потім кущі відпочивають кілька днів і знову цвітуть. Таким чином, урожай можна отримувати постійно, майже без перерви. Це і є головний принцип промислових теплиць – стабільність. І хоча вдома обсяги менші, принцип той самий – створити мікроклімат і підтримувати його без збоїв. Отож, щоб мати узимку свої 10 кілограмів ягід на тиждень, не треба великих секретів, лише дисципліна, уважність і трохи любові до рослин. Полуниця вдячна. Вона віддячує тим, хто ставиться до неї з турботою. І навіть у холодний день дає стиглу червону ягоду, яка пахне літом і працею людських рук. Коли говоримо про зимову полуницю, завжди згадуються історії з життя тих, хто вже пройшов цей шлях від перших невдалих спроб до рясних урожаїв. У багатьох селах сьогодні є люди, які не тільки вирощують ягоди для себе, а й продають їх узимку на місцевому ринку. І кожен із них має свій досвід, свої хитрощі і народні способи, перевірені роками.
Колись, коли ще не було фітоламп і крапельного поливу, люди теж намагалися продовжити літо, садили полуницю у великі глиняні горщики, тримали їх біля грубки або на підвіконні, прикривали плівкою від холоду. Ягоди, звісно, виходили дрібні і нечисленні, але радість від того, що серед зими з'явилася хоч одна стигла ягода, була велика. Сьогодні ж усе стало набагато простіше. Наприклад, у селі під Полтавою одна родина облаштувала в старому сараї невелику теплицю. Використали старі вікна, дерев'яні рами, поставили всередині полиці з дощок і встановили кілька фітоламп. Спочатку взяли ремонтантний сорт Альбіон, бо він добре переносить зміну температур і не потребує запилення комахами. Поливали вручну, а потім зробили просту систему з пляшок і краників. Через 2 місяці вже мали перші ягоди, а через рік продавали надлишок сусідам. Господар каже, що головне – не лінуватись перевіряти температуру щодня. Бо якщо хоч на кілька годин опуститься нижче плюс 15 ДГ, цвіт зупиняється. Є й такі, що вирощують полуницю просто в хаті. Одна жінка з Волині зробила цілу стіну полуниці на дерев'яних стелажах у веранді. Вона розповідає, що спочатку чоловік сміявся, мовляв, яка зима і які ягоди, але вже через 1,5 місяця сам збирав перші плоди в грудні. Кущі посаджені в мішечки з кокосовим волокном. Над кожним рядком висить лампа, а під низом пластиковий контейнер для збору зайвої води. Полив крапельний, зроблений із трубочок від крапельниць. Увесь догляд – кілька хвилин щодня. І навіть діти допомагають, полюбляють запилювати квітки пензликами. Якщо порівняти старі і сучасні способи, різниця колосальна. Раніше головною проблемою була нестача світла. Люди намагалися ставити горщики ближче до вікна, але взимку день короткий і рослина не встигала розвиватися. Сучасні фітолампи вирішили цю біду. Навіть у темному приміщенні можна створити літо. Колись поливали з кухлика або бризкали з пляшки, тепер же капельна система дає змогу підтримувати постійну вологість без зусиль. Раніше полуниця часто гнила через застій води або пересихала, а тепер баланс тримається стабільно. Проте цікаво, що навіть із усіма цими технологіями господарі часто користуються старими народними прийомами. Наприклад, дехто кладе в теплицю посудину з деревним вугіллям, щоб поглинати зайву вологу і неприємні запахи. Інші підгодовують рослини настоєм кропиви або золою замість мінеральних добрив. Є такі, що ставлять поряд баночку з медом, щоб привабити випадкових мух, ті допомагають запиленню.
А ще кажуть, якщо на Різдво з'явиться перша ягода, рік буде врожайний. Отак поєднуються традиція і сучасність. Техніка працює, але душа все одно тримається за народну мудрість. У деяких господарствах навіть організовують маленькі тепличні кооперативи. Три-чотири сім'ї об'єднуються, купують спільну систему обігріву й освітлення, розподіляють роботу. Хтось слідкує за поливом, хтось за підживленням. В результаті кожен має по кілька кілограмів ягід на тиждень, а зайве продають у райцентрі. Такий підхід не лише вигідний, а й гуртує людей, разом працювати легше, і досвід передається швидше. Старші господарі часто кажуть: «Усе нове – це добре забуте старе». І справді, принципи лишилися ті самі: тепло, волога, світло і турбота. Ще наші бабусі знали, що рослина, яку доглядають із любов'ю, завжди дає плоди. Тепер просто з'явилися інструменти, які полегшують цей догляд. Замість газової лампи – фітолампа, замість відра з водою – крапельна система, замість глини – кокосове волокно. Але суть одна – увага і праця. Є ще один цікавий приклад із півдня України. Там один чоловік, колишній механік, зробив автоматичну теплицю на власному подвір'ї. Він підключив термореле, яке вмикає обігрів, коли температура падає, і датчик вологості, що контролює полив. Каже, що тепер може їхати у відрядження, а полуниця росте сама. І хоч спочатку він витратив чимало на обладнання, тепер щороку має стабільний урожай і навіть постачає ягоди до місцевої кав'ярні. Народна порада говорить: полуниця любить, коли з нею говорять. Багато господарів помічають, що коли щодня підходиш до рослин, придивляєшся, перевіряєш листочки, прибираєш зів'ялі квіти, кущ росте міцніший. Можливо, справа не в магії, а просто в уважності. Хто вчасно помітить проблему, той і врятує рослину. А може, справді кожна жива істота відчуває тепло рук. Такі приклади показують, що навіть без великих грошей чи спеціальної техніки можна створити диво на власному подвір'ї. Бо головне не обсяг і не марка ламп, а регулярність і турбота. У багатьох селах тепер з'являються зимові грядки у хлівах, у коморах, на верандах, і це стає новою сільською традицією. Люди кажуть: якщо колись узимку ми консервували, то тепер вирощуємо. І в цьому є щось дуже сучасне і водночас глибоко народне прагнення жити в гармонії з природою, навіть коли вона спить під снігом. Старі методи не віджили свого, вони просто отримали нове дихання. Сьогодні технологія допомагає людині робити те саме, що колись робилося руками і серцем.
І коли у хаті серед зими пахне полуницею, це не лише свідчення технічного прогресу, а й продовження тієї самої сільської мудрості. Усе, що посаджене з любов'ю, обов'язково принесе плід. Щоб підсумувати все сказане, треба чітко зрозуміти: вирощування полуниці взимку – це не дивина, а робота, яку може опанувати кожен господар, якщо поставить перед собою мету. Тут важливо не поспішати, а діяти послідовно, уважно і з любов'ю до справи. Бо полуниця, як і будь-яка рослина, чує руки того, хто її доглядає. І саме від цього залежить, чи отримаєш ти свої омріяні 10 кілограмів ягід на тиждень, чи лише кілька червоних квіток без смаку. Головний секрет успіху – стабільність. Не можна то вмикати світло, то забувати полити, то перегрівати приміщення. Рослина любить порядок і тільки тоді відповідає врожаєм. Найперше треба дотримуватись режиму освітлення, не економити на світлі, бо без нього не буде врожаю. Якщо лампи світять 12-14 годин, кущі ростуть рівномірно, не витягуються, дають багато квітів. У багатьох господарів спокуса вимкнути лампу на день-два, щоб зекономити електроенергію, але потім вони самі кажуть: пожалів гривню, втратив кілограм ягід. Отож краще поставити таймер, щоб лампи працювали автоматично, тоді й забути нічого не можна. Так само важливо стежити за температурою. Не допускайте різких коливань. Якщо температура постійно тримається біля плюс 120 БДКС, полуниця росте спокійно, не стресується і не скидає квітки. Друга порада – не перегодовувати. Багато хто думає, чим більше добрив, тим кращий урожай. Але це не так. Полуниця не любить надлишку азоту, бо тоді вона жене листя, а не ягоду. Тому краще використовувати збалансовані мінеральні комплекси або чергувати органічні настої з мікродобривами. Якщо бачите, що листя занадто темно-зелене, значить, варто зробити перерву в підживленні. Якщо ж починає жовтіти, додайте кальцію або заліза. Усе має бути в міру, як і в кожній сільській справі. Як казали старі люди, краще трохи недосолити, ніж пересолити. Так само і з добривами: надмір не допоможе, а нашкодить. Третє. Не забувайте про чистоту. Після кожного збору ягід треба оглядати кущі, обрізати старе листя, прибирати опале пелюстки, перевіряти, чи не з'явилася пліснява або дрібні комахи. Навіть у закритих теплицях бувають шкідники, якщо не слідкувати. Дехто радить раз на тиждень протирати листочки слабким розчином марганцівки або настоєм ромашки. Це просто, але ефективно. А ще добре допомагає провітрювання. Раз на день на кілька хвилин відчинити двері чи віконце, щоб оновити повітря. Свіже повітря – це профілактика хвороб і запорука здорових кущів. Четверта річ – запилення.
Не лінуйтеся приділити кілька хвилин щодня, коли рослина цвіте. Можна користуватися пензликом, а можна просто легенько трусити квітконоси, коли лампи світять. Дехто ставить маленький вентилятор. Він не лише сприяє запиленню, а й покращує циркуляцію повітря. І хоч здається, що це дрібниця, саме завдяки цьому ягода виростає велика, рівна і солодка. Окремо треба згадати про регулярність збору врожаю. Не можна чекати, поки вся грядка дозріє. Зривати треба поступово, щойно ягода набрала кольору і запаху. Якщо затягнути, рослина витрачає сили на перестиглі ягоди і сповільнює ріст нових. А коли збір регулярний, кущ почувається розвантаженим і швидше формує нові зав'язі. Крім того, свіжі ягоди завжди смачніші, ніж ті, що постояли навіть день у теплиці. Дуже важливо також пам'ятати, що кожен сезон потребує оновлення. Навіть найкращий ремонтантний сорт через рік-два виснажується, тому через кожні 12-18 місяців варто замінювати частину кущів новими розсадками. Це забезпечує постійну врожайність і здоров'я теплиці. Багато господарів самі вкорінюють розетки від старих кущів, просто занурюють їх у воду чи легкий субстрат, і через тиждень-два мають молоді рослини. Таким чином не треба щоразу купувати нові саджанці, і теплиця працює безперервно. Ще одна порада – не поспішайте з розширенням. Часто буває так, що перший урожай вдається, і люди одразу починають ставити ще більше стелажів, додавати лампи, закуповувати добрива. Але будь-яке збільшення площі вимагає більшого догляду. Тому краще спочатку відпрацювати технологію на кількох квадратних метрах, навчитися підтримувати стабільність і лише потім розширюватися. Бо головне не кількість кущів, а якість догляду. І найважливіше – не забувайте, навіщо ви це робите. Для багатьох господарів зимова полуниця – це мотожено, це не просто додатковий заробіток, а спосіб тримати душу в роботі, не давати собі засидітися взимку. Бо коли в хаті пахне ягодами, коли бачиш, як серед снігу росте зелений листочок, це додає сили радості. Дехто навіть каже, що догляд за полуницею лікує від зимової хандри. Робота з рослинами заспокоює, вчить терпінню й уважності. Якщо дотримуватися всіх умов – світла, тепла, вологості, догляду, то реально отримувати стабільно 5-10 кілограмів ягід з квадратного метра кожні 2-3 тижні. Це означає, що навіть невелика домашня теплиця може давати 10 кілограмів ягід щотижня. І це не фантазія, а перевірена практика.
Люди вже довели, що полуниця не лише літня культура, а цілорічна, якщо до неї ставитися правильно. Отже, головний висновок простий: створити мікроклімат значить створити літо власними руками. І коли бачиш, як за вікном хурделиця, а на столі стоїть миска свіжих червоних ягід, розумієш, праця того варта. Бо справжнє господарство – це не про розмір землі, а про турботу і розуміння природи. І хто навчився давати їй потрібне, той завжди матиме від неї вдячність у вигляді рясного врожаю, солодкого смаку і відчуття тепла навіть серед зими.